Притча про Різдво і дівчинку, що мріяла поговорити з Ісусом. Одна дівчинка кожної ночі, засинаючи, молилась до свого ангела-охоронця, дякуючи за прожитий день. А ще вона питала, чи може зустрітися з Ісусом і дізнатися в нього, як потрібно жити, щоб він радів і пишався. Нарешті, в ніч перед Різдвом, ангел-охоронець вирішив відгукнутися на прохання дівчинки і з'явився їй у вісні. Його велична постать у білосніжному одязі наближалася і осяяла всю кімнату. Він звернувся до дівчинки. «Я говорив з Ісусом Христом і передав йому твої молитви. Він відповів, що завтра весь день проведе з тобою». Дівчинка прокинулась в зачудуванні і захваті. Весь день чекала Ісуса, але він не спішив приходити. Йдучи слизькою засніженою вулицею, побачила бабусю, що не могла зійти з тротуару на асфальт, щоб перейти дорогу. Дівчинка запропонувала старенькій свою допомогу. Біля двору, за смітником, лежав бездомний песик, скрутившись калачиком. Серце дівчинки стиснулось від жалю, і вона винесла йому старе тепленьке покривало та їжу. Насипала в порожні годівнички зерна та крихт хліба, щоб пташки мали чим поживитися. Ввечері, вкладаючись спати, роздумувала, чому Ісус так і не прийшов до неї. Напевне, вона не гідна його уваги. Але Спаситель вирішив наснитися добрій дитині. Дівчинка впала на коліна і почала плакати, звертаючись до Ісуса. «Боже мій, я чекала тебе, щоб поговорити, але марно». Ісус відповів на її слова: «Любе дитя, я був з тобою у всіх твоїх милосердних вчинках. І коли ти допомогла бабусі, і коли зігріла бідну тваринку, і коли нагодувала пташок. Навіть коли ти не бачиш мене, знай, що я тримаю тебе за руку, коли ти даруєш комусь свою любов та опіку».